Дітки і всі присутні, хто є тут, я разом із вами хотів би прославити нашого Бога за такий гарний, благословений день. Я сьогодні зустрів тут одного чоловіка, я трошки мав із ним розмову. Він каже, я із сорок дев'ятого року і такого дитинства, як, каже, мають оці діти, я не мав. За один день привезли багато різних розваг, мали можливість вивчати Боже Слово. А каже, я такого не мав. Навіть бувало, що не було що їсти. А ми із вами маємо такий добрий час, незважаючи те, що в нашій країні є війна. Тому то давайте ми разом скажемо слава Богу.
Слава Богу!
Вам сподобалась сценка? Я хочу для вас ще розповісти одну історію. Ви послухайте уважно. Підніміть, будь ласка, руку, для кого із вас цей день є особливим. Майже для всіх. А скажіть, чому цей день є особливий? Скажіть, хто скаже, чому цей день особливий? Бо табір. Ще чому? Класний? Ага. А знаєте, цей день є ще особливий тому, що в цей день Бог дозволив тобі і мені мати життя. Ми змогли дожити до цього дня. В той самий момент, як багато діток у нашій Україні і багато дорослих, вони не змогли дожити до цього дня, тому що їхнє життя закінчилось. А ми з вами ще маємо життя, і це є особливий день. А я знаю, що в кожного із вас у житті є ще один дуже особливий день. І ви, напевно, його відзначаєте кожного року. Хтось скаже мені, що це за день?
Новий рік!
То Новий рік чи день народження? Правильно, це день вашого народження. І день народження є особливий тому, що саме в цей день ти народився і прийшов у цей світ. І саме в той день, коли ти народився і прийшов у цей світ, відкрилася велика і особлива книга, і ця книга називається Книга життя. Хтось із вас знає, що це за книга? Напевно, вона дуже гарна, особлива і з гарними і яскравими малюнками. Так чи ні? Ні. Ця книга є порожньою, А порожня вона тому, що в ній, щоб в ній можна було писати. І писати в ній будеш ти своїми ділами, своїми словами і своїми вчинками. В ній буде записаний кожен день твого життя. І чи хорошою, чи поганою вийде ця книга, то залежить від того, що ти будеш в ній писати кожного дня свого життя. Так проходять, проходить твоє дитинство. Ти живеш у батьківському домі, ти ще маленький і дуже багато чого не розумієш. Але коли тобі виповнюється три рочки, то ти вже знаєш, що тобі потрібно слухатися маму і тата. Ти знаєш, що тобі потрібно поважати братиків і сестричок. Ти знаєш, що тобі потрібно ділитися іграшками з іншими. А в чотири рочки ти вже набагато більше чого знаєш і багато більше розумієш. І кожен день твого життя, він записується у книзі життя. В книзі життя фіксується все. І можна задати питання, а що ж далі? А далі тобі виповнюється шість рочків. Це саме той період, що ти йдеш до школи. Школа стає для тебе другим твоїм домом, адже в ній ти проводиш досить багато свого часу. Тут твої друзі, вчителі, однокласники. І все, що ти робиш, воно записується в книзі життя. Що буде записано в книзі життя про твої шкільні роки? А сюди буде записано твоя повага до вчителів, твої відносини з твоїми друзями, однокласниками і те, що ти робив добре. Наприклад, твоя доброта, твоя щирість, твоя чесність, або ж навпаки, твої бійки, образи, злість, або, можливо, щось, якесь зло. Все це буде записано в книзі життя. Шкільні роки досить швидко пройдуть. Якщо ти щось забудеш про свої шкільні роки, то пам'ятай і знай. Книга життя зафіксує все. В ній буде записаний кожен момент із твоїх шкільних років. І знову питання, а що ж далі? А далі те, чого ти так довго чекав.
Ти хотів стати скоріше дорослим для того, щоб піти навчатися до інституту. Можливо, на поваря, можливо, на лікаря або на будівельника. Нарешті свобода. Твої батьки не будуть тебе контролювати. Ти будеш робити все, що забажаєш. В тебе появиться нова компанія, нові друзі, які, можливо, не один раз будуть схиляти тебе до гріха і схиляти тебе до чогось недоброго. Чи зможеш ти зробити правильний вибір у житті? Чи прислухаєшся ти до поради, яку дає Біблія і яка вказує шлях на те, щоб знайти спасіння? Чи знайдеш ти час для того, щоб почитати вічну книгу? Адже юність дуже і дуже швидко проходить. І все, що ти будеш робити, все це буде записано в книзі життя. І знову питання, а що ж далі? А далі закінчиться навчання. Обираючи професію, ти обираєш своє майбутнє. Так хочеться мати гарну роботу. Так хочеться, щоб колеги на роботі тебе поважали, щоб мати власні гроші. Але чи будеш ти чесним на роботі? Чи будеш сумлінно виконувати доручену тобі роботу? Все це так само буде залежати від тебе. Чи не витратиш ти увесь свій вільний час для того, щоб заробити грошей, для того, щоб збагатитися? Чи не забудеш ти про свого Творця? Чи будеш знаходити час для справ милосердя, щоб допомагати для тих, хто потребує, щоб допомагати для батьків, щоб читати Біблію, щоб молитися, щоб ходити до церкви? Пам'ятай, все це буде залежати від тебе. І книга життя фіксує все. І знову питання, а що ж далі? А далі ти захочеш одружитися? Всі молоді люди мріють про одруження. Але якою буде сім'я, твоя сім'я? Чи зможеш ти зустріти хорошу, вірну і надійну людину для створення сім'ї? Все це буде залежати від тебе. Якщо ти будеш любити проводити свій час в оточенні тих, які роблять гріх, які живуть в грісі, які роблять зло, то відповідно з такого оточення ти і вибереш для себе чоловіка або дружину. І навпаки, якщо ти будеш любити проводити час разом з тими, хто любить Бога, хто любить молитися, хто все своє життя присвятив для Бога, то відповідно з такого оточення ти вибереш для себе дружину і чоловіка. Пам'ятай, Для багатьох вдається створити сім'ю, але побудувати гарні відносини, щоби був там в сім'ї мир, щоби була любов, це вдається далеко не всім. Що буде записано на цій сторінці в книзі життя? Пам'ятай, книга життя фіксує все. І знову питання. А що ж далі? А далі в тебе будуть народжуватися дітки. І потрібно буде дбати не тільки про їх добробут, але й про їхнє виховання. Якою буде сім'я твоя? Якими будуть твої діти? Це залежить від того, яким ти будеш сам. Як ти будеш виховувати своїх дітей? Чи зможеш ти з раннього дитинства навчити їх читати Біблію, навчити їх молитися, ходити до церкви? Чи зможеш ти бути добрим і гарним прикладом для своїх дітей? Чи зможуть вони в тобі бачити тільки хороше? Чи зможеш ти так прожити своє життя, щоби твої дітки, дивлячись на тебе, вони захотіли бути такими, як був їхній тато або була їхня мама? Пам'ятай, книга життя фіксує все. І знову питання, а що ж далі? А далі дуже і дуже швидко прийде старість. Не для всіх ось ця пора, вона є хорошою. Хорошою її можна назвати тоді, коли видно плоди гарних і добрих справ, які ти робив у молодості. До тебе будуть приходити дітки і твої онуки за порадою. Чи зможеш ти сказати до них: дітки, онуки, проживіть ваше життя так, як я його прожив. Адже у своєму житті я зробив найосновніше. Я знайшов для... шлях до спасіння. Я покаявся у своїх гріхах. Я примирився із моїм Господом. Усе своє життя я присвятив для мого Господа. Я робив добрі справи. Я ходив до церкви. Я молився. Я читав Біблію. І тепер я знаю, коли моє життя прийде до закінчення, на мене чекає новий Єрусалим, який Ісус Христос приготував усім тим, хто любить Його. Що буде вириватися із твоїх грудей? Чи не будеш ти жаліти про марно прожите життя? Пам'ятай, книга життя фіксує все. І знову питання, а що ж далі?
А далі настане перехід із цього життя в інший світ. А далі настане підсумок твого життя, і потрібно буде давати звіт для Бога про те, як ти жив і яким буде твоє життя. Потрібно буде зустрічатися із Богом. Як ти готувався до цього? Питання, як ти готувався до цього? Біблія для нас відкриває, що буде після цього. Читаючи Боже Слово, Євангелію, ми знаходимо записані такі, записані такі слова, де Іван говорить і каже: «І побачив він білий престол, і сидячого на ньому, перед яким стояли і малі, і великі, які жили у різні часи на землі, і книги були розкриті, і судилися всі згідно написаного у книгах, згідно з ділами своїми. І ще була інша книга. У Бога буде інша книга, і ця книга називається «Книга життя». А що ж в ній записано? Ми прочитаємо. А в ній записано: «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. В небо, в Новий Єрусалим увійдуть не всі, але тільки ті, хто записаний в книзі життя, в книзі Агнця. І чиє ім'я не було знайдене в книзі, то чекало вічне покарання та вічні муки. Чиє ім'я не записано в книзі життя, той не зможе бути в Новому Єрусалимі. А хто був записаний в книзі життя, той мав право війти в прекрасне місто, Новий Єрусалим, яке Бог приготував усім тим, хто любить Його. Чиє ім'я записане в книзі життя, той зможе бути в місті Новий Єрусалим. А що це за місто? А це є дуже і дуже прекрасне місто, про яке ми досить багато сьогодні чули упродовж цього дня. І в об'явленні ми читаємо, де Іван каже: «І побачив я святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена прикрашена для свого чоловіка». В місті Єрусалим Біблія каже, що там не буде горя, що там не буде сліз, що там не буде страждань, і там всього того не буде, що є тут на цій землі. Але там все буде добре. Там немає потреби у світлі світильника або в світлі сонця, адже сам Господь, Він освітлює це прекрасне місто.
Я думаю, що всі ви хочете бути в прекрасному місці Новий Єрусалим. І наш Господь, Він подбав не тільки про наше життя тут, на цій землі, але Він подбав про нашу вічність. Він приготував для нас це місто, але в цьому місці не всі зможуть бути, не всі. Але ті, Біблія каже, зможуть бути там, хто у житті своєму визнає те, що він є грішник, хто повірить в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і хто покається у гріхах своїх, хто скаже: Господи, прости мене, бо я не слухався маму, бо я не слухався тата, бо я обманював, бо я робив гріх. Якщо так зробить людина у житті своєму, то вона зможе потрапити в прекрасне місто Новий Єрусалим. Якщо вона буде жити з Богом, якщо вона буде старатися у житті своєму жити по Євангелії і жити по Божому Слові. Я бажав би, щоб всі ми разом були в прекрасному місці Новий Єрусалим. А для цього давайте ми не будемо грішити. Давайте ми будемо старатися жити з Богом і служити Йому. Про це я хотів би разом із вами помолитися. Ви хочете помолитися? Давайте для цього ми встанемо на ноги. Ми помолимось про те, щоб Бог нам дозволив і допоміг прожити так, щоб бути в Новому Єрусалимі. І помолимось за нашу Україну, тому що йде війна. Помолимось.